Владислава, вихованка Чернігівського навчально-реабілітаційного центру номер 2, стала учасницею тренінгової програми для підлітків та молоді. Разом зі своїми однокласниками дівчина пройшла театральну терапію, в основі якої лежить принцип «рівний рівному». Учні обігрували ситуації з реального життя і вчилися захищати особисті кордони та висловлювати думки на широку аудиторію.
Мені дуже цікаво відвідувати тренінг, бо я там впізнаю щось нового, щось цікаве. Ну і ще <clears throat> спілкуюся з дітьми, це дуже класно.
На базі навчально-реабілітаційного центру проводять цикл із 8 тренінгів для дітей з особливими потребами, заняття з методики соціального театру, групові та індивідуальні консультації з психологом. Ці заходи відбуваються в межах проєкту «Театр для діалогу. Ми є світові партнерами». Його реалізують завдяки програмі малих грантів благодійного фонду здоров'я жінки і планування сім'ї та за підтримки Міжнародної федерації планування сім'ї.
Ми вже втретє приймаємо участь в цьому конкурсі проєктів і набуваємо тут перемогу, наша спільнота, і ми проводимо тренінгові заняття і заняття з використанням театральної терапії якраз для і діток з особливими потребами, і для дітей інших навчальних закладів нашого міста. Є сертифіковані програми, які якраз зреалізували, адаптували і надрукували фахівці благодійного фонду здоров'я жінки та планування сім'ї. І стосовно цих тренінгових програм ми і працюємо в своїх навчальних закладах.
Серед основних завдань проєкту – інформувати молоде покоління про права людини, сексуальну культуру, рівність між жінками та чоловіками і протидію гендерному насильству, а також підтримати морально-психологічний стан підлітків в умовах війни.
Для того, щоб підлітки сприймали власне тіло, приймали себе для їхньої самооцінки, для почуття безпеки та впевненості в собі. Особливо зараз молодь, на неї впливають ці процеси, пов'язані з військовими діями. Тому самі консультації – це для них також можливість почуватися себе більш впевненими, подолати внутрішню тривогу та відчувати себе у безпеці.
Після завершення тренінгової програми учні всіх шкіл та професійно-технічних навчальних закладів, де соціальні педагоги та психологи також реалізували цей проєкт, зберуться в навчально-реабілітаційному центрі номер 2, аби презентувати вистави соціального театру глядачам, взяти участь у флешмобі, конкурсах та майстер-класах.